Доброго дня! До захисту представлена Р Г Р номер сім студентки групи У П двісті одинадцять Витвицької Катерини. Е, Тема цієї лабораторної роботи – це Wav-програвач е, на S D-карт. Е, Почнемо з першого коду. Тут ми підключаємо бібліотеку для роботи з S D-картами. Далі ми встановлюємо номер піна, який буде використовуватися для взаємодії з S D-картою. Далі ми підключаємо бібліотеку для роботи з аудіо і для роботи з протоколом S P I. Далі ми створюємо об'єкт, який буде використовуватися для відтворення аудіо. Далі в функції Setup ми встановлюємо пін, який буде підключений до динаміка. Далі Serial Begin, з'єднання з портом шлюза в дев'ять тисяч шістсот біт на секунду. І перевіряємо, чи все у нас працює. Якщо у нас щось не працює, то нам видає, що S D fail. Далі ми виставляємо гучність на шість і вводимо, що саме у нас буде програватися. Функція loop у нас пуста. Тепер нам знадобиться ще код card info для роботи з S D-карткою. Ми спочатку підключаємо бібліотеки S P I і S D. Далі ми оголошуємо об'єкти класів, це S D два card, S D Volume і S D File. Далі ми вибираємо пін, який буде використовуватися для взаємодії з S D-картою. В функції Setup ми настроюємо з'єднання через Serial Begin, і ми очікуємо, поки вона не буде готова. Ось тут ми ініціалізуємо S D-картку. Якщо ініціалізація не вдалася, то нам повідомляють про помилку. Ось тут ми виводимо тип карти. Далі ми спробуємо відкрити том або розділ, який повинен бути або фат шістнадцять, або фат тридцять два. Якщо у нас цього немає, то нам виводиться повідомлення про помилку. Далі ми виводимо інформацію про кількість кластерів і про кількість блоків на S D-карті. Далі ось тут ми виводимо інформацію про тип та розмір розділу S D-картки. І також виводимо імена, дати, розміри усіх файлів на S D-карті. Цикл loop у нас тут теж пустий. Далі переходимо на схему. Спочатку додаємо сюди змінений файл звуковий. Спочатку ми його змінили через конвертування, додали необхідні параметри, і потім ми його змінювали в формат I M A через Windows Image.
Ось цей файл, ми сюди його завантажуємо. Сюди ми завантажуємо код card info і запускаємо. У нас все прогрузилось, фат шістнадцять, те, що нам потрібно. Тепер ми можемо змінити код на код для програм-, для програвання нашого звуку. Завантажуємо і слухаємо. Все працює, це все. Дякую за увагу.